Рубрика «Найкращі жарти». Перелічіть дев'ять найгірших порід собак. Немає поганих порід собак, є тільки погані власники чихуахуа. Політик гине. Політик гине і після смерті стоїть перед перламутровими воротами. Святий Петро секунду дивиться на нього, гортає свою книгу і знаходить його ім'я. Отже, ви політик? Ну так, це проблема? О ні, без проблем, але нещодавно ми запровадили нову систему для людей у вашій сфері роботи. І, на жаль, вам доведеться провести день у пеклі. Однак після цього ви можете вибирати, де хочете провести вічність. Почекай, я повинен провести день у пеклі, каже політик. Це правила, каже святий Петро, клацає пальцями і вамф, хлопець зникає. Він прокидається, згорнувшись калачиком, закривши руками очі, знаючи, що він у пеклі. Обережно прислухається до криків, нюхає повітря, щоб не знайти в ньому сірки, і не знаходить. Нічого. Просто запах, тут що, є освіжувач? І трава скошена, хіба це нормально? Відкрий свої очі, каже голос. Давай прокидайся, у нас лише двадцять чотири години. Він нервово відкриває очі, озирається і бачить, що опинився в готельному номері. Теж гарний, зачекайте, це пентхаус. А там усміхнений чоловік у костюмі тримає мартіні. Ти хто? Запитує політик. Ну я ж сатана, каже чоловік, простягаючи йому напій і допомагаючи підвестися. Ласкаво просимо до пекла, каже він. Почекай, це пекло? Але де весь біль і страждання? Питає чоловік. Сатана підморгує йому. О, протягом багатьох років нас дещо неправильно представляли, це довга історія. У будь-якому випадку це ваш номер. Міні-бар, звичайно, безкоштовний, як і обслуговування номерів, є додаткові рушники біля гідромасажної ванни, а якщо вам щось знадобиться, просто подзвоніть на рецепцію. Але досить про це, сьогодні чудовий день, і якщо б ви подивилися на вулицю, трохи приголомшений розкішним оточенням чоловік підходить до панорамних вікон, крізь які світить сонце, дивиться далеко вниз і бачить групу людей, яка махає йому з поля для гольфу. Це одне з п'яти полів професійного рівня на території, а ще шість є всього за кілька хвилин їзди повз пляж і гавань, каже сатана, відповідаючи на його незадане питання. Тож вони спускаються в ліфт, виходять через блискучий вестибюль, де всі махають рукою та вітають чоловіка. А сатана роздає автографи та весело розмовляє з персоналом, що сміється. І коли він виходить, бачить групу людей на полі для гольфу, яка складається з усіх його старих друзів, людей, якими він захоплювався роками, але ніколи не зустрічався чи не працював з ними, і люди, роботою яких він захоплювався, але які померли задовго до початку його кар'єри. З цієї групи виходить його дружина з широкою усмішкою та таким тілом, яке вона мала, коли їй було двадцять. Обіймає його та ніжно цілує щоку.
Пізніше вони повертаються в готель на вечерю і їдять дуже багато смачної їжі. Поки всі веселяться та кидають одне в одного хлібними паличками, його дружина шепоче йому на вухо. І вони повертаються до свого пентхауса та проводять решту ночі, займаючись коханням, як у медовий місяць. Після шести годин напруженої пристрасті чоловік глибоко провалюється в подушки з єгипетської бавовни і засинає щасливим, і прокидається поряд зі святим Петром. Отже, це було пекло, б'юся об заклад, хіба ти не очікував? Ні, сер, каже чоловік. Тож, каже святий Петро, ти можеш зробити свій вибір. Пекло, яке ти бачив, або рай, де є хоровий спів, розмови з Богом, білі шати тощо. Ну, я знаю, що це звучить дивно, але загалом я б віддав перевагу пеклу, каже політик. Не біда, ми все розуміємо, насолоджуйся, каже святий Петро і знову клацає пальцями. Чоловік прокидається в повній темряві, сморід аміаку наповнює повітря та далекі крики утворюють єдиний шум. Коли він відкриває очі, бачить єдине світло від язичків полум'я, що висвітлюють обірвані останки людей, яких катують або які горять у сірчаному океані. Раптовий удар блискавки показує сатану поруч із ним, одягненого в той самий костюм, що й раніше, і який посміхається, тримаючи в одній руці паяльник, а в іншій моток бритвеного дроту. Що це? Де готель? Де моя дружина? Де міні-бар, поля для гольфу, басейн, ресторан, безкоштовні напої та сонячне світло? Каже він плачучи. Ах, каже сатана, бачите, вчора ми агітували, а сьогодні ви проголосували. Маленький Джонні та його родина їли у бабусі в неділю вдень. Коли всі сіли за стіл, бабуся почала розкладати їжу. Отримавши свою порцію, Джонні негайно почав їсти. «Джонні, будь ласка, – сказала його мати, – будь ласка, зачекай, поки ми помолимось». «Не треба», – одразу сказав він. «Звичайно, треба», – відповіла йому мати. «Ми завжди молимося перед тим, як їсти вдома». «Так, але це в нашому домі», – пояснює Джонні. «Це дім бабусі, вона вміє готувати». Чоловік заходить у зоомагазин і запитує власника. «У вас є хамелеони?» Озирається. «Не знаю, друже». Дуже бояться. Юристи ніколи не повинні задавати питання бабусям з Джорджії, якщо вони не готові до відповіді. Під час судового процесу прокурор із південного містечка викликав до суду свого першого свідка – бабусю. Він підійшов до неї і запитав: «Місіс Джонс, ви мене знаєте?» Вона відповіла: «Так, я вас знаю, містере Вільямс. Я знаю вас з дитинства і, відверто кажучи, ви стали для мене великим розчаруванням. Ви брешете, ви зраджуєте своїй дружині і ви маніпулюєте людьми та говорите про них за їхніми спинами.
Ви думаєте, що ви велика шишка, однак у вас не вистачає розуму, щоб усвідомити, що ви ніколи не будете чимось більшим, ніж двобітним штовхачем паперу. Так, я знаю вас. Адвокат був приголомшений, не знаючи, що робити, він показав через кімнату і запитав: «Місіс Джонс, ви знаєте адвоката захисту?» Вона знову відповіла: «Так, знаю. Я теж знаю містера Бредлі з дитинства. Він ледачий, фанатичний і має проблеми з алкоголем. Він не може побудувати нормальні стосунки ні з ким, і його адвокатська практика одна з найгірших у всьому штаті. Не кажучи вже про те, що він зраджував своїй дружині з трьома різними жінками. Одна з них була твоєю дружиною. Так, я його знаю». Захисник ледь не помер. Суддя попросив обох радників підійти до лави і дуже тихим голосом сказав: «Якщо хтось з вас, ідіотів, запитає її, чи знає вона мене, я відправлю вас обох на електричний стілець». Чоловіка, який називає себе Ісусом, відправляють у психлікарню. Його запитують: «Чому ти вважаєш себе Ісусом?» Він відповідає: «Мені Бог сказав». Відразу ж пацієнт позаду нього встає і кричить: «Ні, я цього не робив». Боже, дощ у нас уже йде три дні, а моє теща тільки що й робить, то дивиться у вікно. Якщо так буде й далі, я, ймовірно, повинен буду її впустити. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобались жарти, ставте вподобайки, бийте в дзвони та підписуйтесь на канал. Підтримуйте Зе Ес У та удачі!